Вітаю, друзі! Свинорилі вже другу зиму поспіль чекають, коли українці замерзнуть. Але парадокс в тому, що замерзають саме росіяни, при тому, що їх країна, як вони самі кажуть, забезпечує весь світ газом та нафтою. Та зараз майже в кожному регіоні Мокшанії Московії щодня люди залишаються без тепла та електроенергії. Через аварії цілі райони із сотнями тисяч жителів просто замерзають. Чому? А тому, що замість того, щоб лагодити інфраструктуру в себе дома, Росія руйнує її в сусіда. Не перетворити свій дім у казку, а прийти й загадити дім сусіду, прикриваючись вісімдесятирічною казкою про нацистів. Гроші, які можна було б використати, аби хоча б залатати дірки, йдуть на вбивство українців. Ви на каналі Kozak UA. Ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Не забудьте задонатити перевіреним волонтерам на підтримку Збройних сил України. Буду вдячний за вподобайку та коментар. Отже, після початку війни російські пропагандисти, надриваючись, пророкували блекаут та замерзання для України і Європи, а «Газпром» випускав насмішливі ролики, в яких напівголодні європейці гріються за допомогою багаття та свічок. Тоді майже вся Росія тішилася з такої творчості, але фарс путіністів закінчився трагедією для них самих. Через аварії ввели режим надзвичайної ситуації на Московії. У Москві та Підмосков'ї фіксується критичний рівень аварій електропостачання та аварій тепломереж. Влада пояснює це аномальними холодами, а фахівці – зносом мереж та поганою підготовкою до зими. Слідчий комітет Р Ф вже порушив десятки кримінальних справ, але це все дарма. Наймасштабніша аварія в системі теплопостачання відбулася четвертого січня у підмосковському Подольську, де десятки тисяч росіян, так званих, лишилися без тепла та світла в двадцятичотириградусний мороз. Ситуація настільки критична, що влада міста ввела надзвичайний режим на тлі аварії на теплотрасі. Не краща ситуація ще в одному підмосковському місті – Хімки. Там згорів трансформатор, що призвело до припинення електро- та теплопостачання тисячам жителів, через що масово полопалися батареї в будинках. Люди сидять без світла та тепла з третього січня. Через аварію, крім іншого, замерзли не тільки батареї, а й каналізація. Не оминули стороною аварії на тепломережах інші міста все тієї ж Московської області. Десятки тисяч росіян з Литкаріно, Чехова, Сонячногірська, Воскресенська, Сергієва Посада, Балашихи, Щолково та інших пережили та переживають не найкращі дні в своєму життю. Найкращі дні, звичайно, в них тоді, коли бомбять хохлов. Морозні бунти, можливо, вже не за горами. За планами Кремля, після знищення критичної інфраструктури на вулиці своїх міст через холод у квартирах мали б вийти українці. А вийшли у роскі-, у російському Подольську. Жителі міста, що залишилися без світла, води та тепла в будинках, вийшли на центральну площу з вимогою повернути опалення в будинки та покарати винних у комунальному колапсі. Серед присутніх на площі жінки з дітьми та пенсіонери. Люди вимагали від адміністрації розібратися з відключенням благ цивілізації в їхніх будинках. За словами мешканців, зараз температура в квартирах не перевищує п'яти-шести градусів. У грудні дві тисячі двадцять третього року відразу в кількох регіонах сталися серйозні комунальні аварії на Росії. Сотні тисяч росіян залишилися без світла, води та опалення. Так, тринадцятого грудня понад чотириста тисяч людей залишилися без електрики в Дагестані, Ростовській, Псковській, Тульській та Володимирській областях. Частину Ростова-на-Дону накрив блекаут, в будинках на кількох вулицях немає електрики. В соцмережах пишуть, що згасли цілі висотки, нема опалення та води. Ось як описує сьогоднішню ситуацію ростовська газета «Наше время». Світло періодично гасне, це все дуже серйозно позначається на стані людей. Дуже багато людей без електрики, але біда в тому, що від електрики багато в чому залежить і опалення. Там, де стоять індивідуальні газові котли, для багатьох відсутність світла означає відсутність тепла. Оце найстрашніше. Кінець цитати. Ха! А минулого року, як ми цілу зиму без електрики сиділи? Омські ЗМІ повідомляють про перебої в роботі міської ТЕЦ, які періодично виходять з ладу. Навіть на офіційних джерелах опалення працює з перебоями у тисячах квартир. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що події розвиваються лавиноподібно. Півміста сидить без опалення, морози за сорок. Проблеми з електропостачанням спостерігаються в Самарі. Через пошкодження кабелів у мешканців зникла електрика, за допомогою якої опалювався приватний сектор і багатоквартирні будинки. Жителі Самари та прилеглих населених пунктів перекрили Московське шосе через проблеми з опаленням, аби повернути увагу в свій бік до своїх проблем. І це лише вершина айсбергу, адже російська влада навчилася приховувати реальні масштаби загрози.
Люди сплять у светрах. Про труднощі мешканці мають змогу повідомити лише в соцмережах. По телебаченню цього ж не покажуть. Там всюди Росія побіждає і Путін всіх зігріває своєю лисиною. За їхніми словами, за словами соцмереж, проблеми із теплом спостерігаються з початку опалювального сезону. Люди записують відеозвернення, але результатів немає, влада не реагує. Жителька Хімок Єлизавета так описує ситуацію в місті. Народ із початку опалювального сезону, багато дуже великих будинків тисячників, сидить без гарячої води та без опалення. Приїжджають, роблять латку. Через тиждень поряд у сусідньому місці прориває цю саму трубу. Гарячої води нема, її відключають, тече й ржава. Взимку перестають опалювати будинки. Ми зараз у квартирі з дворічною дівчинкою. Цієї зими вже перехворіли через те, що холодно. В квартирах неможливо жити. Ми спимо у светрах, ходимо у светрах. То там порве трубу, то в іншому місці. Ми скаржилися до адміністрації, телефонуємо. Меру Хімок, в соцмережах пишемо під останніми фотографіями. Мосенерго відповіло, що все зроблено, відписка. А буде тільки більше. Російський блогер Несміян попередив росіян, що такі значні проблеми з Ж К Х тільки початок, далі буде значно гірше. Проблем багато, але латати дірки немає за що. Все йде на війну в Україні. Ось, ну от, так що, знову ж таки, головний принцип Росії – не налагодити життя дома, а засрати хату сусіду.